Розмовне ім'я Броньо, а також його споріднені варіанти, такі як Бронько, Бронко, утворено усічувально-суфіксальним способом від повного двоосновного імені Бронислав. В Україні це ім'я, як і його похідні, згадується впродовж 16-18 століть. Наприклад, у 1552 році в місті Мозир було зафіксовано Бронка Есковича, а в Луцьку жив Мицько Броневич, селянин. У 1699 році в селі Підгоряни також згадувався селянин з ім'ям Бронко. У той час існували й записи прізвищ, що походять від ім'я Броньо. Зокрема, з 1454 року на Закарпатті ім'я Бронька стало відомим через руїни сільського замку і, ймовірно, саме від нього походить прізвище Бронецький. Приміром, у запису 1715 року згадується Стефан Броніцький з села Липча, а в 1649 році в Черкаському полку значився козак Васко Бронинко, якого, ймовірно, слід читати як патронім Броненко.